Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Нарешті пішов дощик. Я вже в попередньому відео говорив, що згрішили ми не зря у ті виходні. Картопелька наша викопана, гірчичка наша посіяна. Ну от хто пам'ятає, як ми з Надюхою шкребли по городах, курячка стояла, на сьогоднішній день вже земелька м'якенька, така ось, оп, вже промокла. Ну, звісно, не дуже там сильно промокла, ну, але промокла. І я думаю, що гірчичка наша зайде. В тому році вона не зайшла. О, по буряках там, от, по червоним, хто там говорив, навіщо ми їх садимо. Ну, якби вони усі зайшли, то було б якраз чинчинарем, не знаю, так не хочеться сильно підривати. Ось такі якраз вони невеличкі, гарненькі, ось такі воно червоненькі і дуже солодкі, рівненькі бурячки. Тобто буряк наоборот, якщо посіяти його пізніше, то він набагато кращий, набагато солодший. Там не зайшов, о, там собаки були, погреблися, ну так сталося. Ну, деякі підписники писали, якщо був попередник картопля, був зінкор чи там деякий препарат. Ні, тут біля хати нічим ми не обробляємо, от, тобто от бур'яну не обробляємо. Так що, дякуючи Надежді Анатоліївні друзям, Нубіку, Філіпу, <clears throat> дурника клеяли, і так вийшло, що греблися там, і отак вийшло, що не посходило. Ну, а тут, де більш-менш, особливо тут під краєм, де було трошечки сиріше, бурячок зайшов, ну йому ще трошечки рости, і я думаю, що якраз буде нормальний. Так що, друзі, сьогодні у нас субота, вихідний день. О, рибалка накрилася мідним тазом, ну, деяка картопля поставалася. Пройдуть після дощів, повимивається, то ми її потім пособираємо. От. Хотіли з Надюшкою їхати на рибалку, не срослося. От, по помідорам ось теж. Ну, я думаю, якщо що, то буде завтра. Ну, кстати, навіть не портяться, нормально. О, сливка, ну воно там вже все. Пішла жара, в принципі, помідори вже позакривані, томати, пасти поварені, соки позакривані. Ну, а буряк той, що був посіяний весною, ну то вже не буряк, то вже реально буряк. Кормовий. Тобто його тільки використовувати зараз свиням і Коровам. Отакі ось. Ну, це він, баба Надя його і годує цим баранчиком. Так що є в нас барани за забором, правда, вони не наші, там на ПМК. О, ми їх годуємо, воду даємо. Так що якось так. Так що будемо ховатися від дощу. От, я вже посправлявся по господарству, а можна, в принципі, зайти через сарай. Ось, сьогодні зранку знімали відео, показував я поросяток наших. Сьогодні говорили по ціновій політиці, по свиням. Малишня ось гуляє. Ну, ой, що таке, злякалися чи що? Це ж я. О, соответственно, ціна поросят залежить не тільки від того, скільки туди вклали, ну, але також ще від ринку. Тобто, якщо ціни піднімаються на все, а сюди ж вкладаються також і транспортні розходи, тому що їздимо там і по сім'я, і по вакцину, і по кормову базу. Ну, електрика поки на місці, так що все начебто добре. О, ту саму солому привезти і все остальне, все дорожає, не так, як було у тому році. Ну, але це таке. Кожен вибирає свій шлях і працює. Тож трошки там дефіцит по поросятам, це понятно. О, і тільки що приїжджав до мене дядя Толя і каже, чому так? Ну, кажу, тому що от, коли були бойові дії, повирізали люди свиней, і свиней нема. Просто є дефіцит, і, соответственно, дефіцит цих ось двох дівчат ми відсадили. О, не знаю, може, когось проти правил спаруємо, да? О, це наші поросятка, їм пішов восьмий місяць, їхня група ось. Отакі валерчики. Сьогодні у них вихідний. От, і будемо зараз ми робити знову те, що робили зранку. Тобто будемо. Оці поросята, кстати, старші одних на місяць. Їм вже пішов, що там таке, дев'ятий місяць. Що, соломи наїлася чи що? Дев'ятий місяць. І, ну, теж начебто непогані, це ми їх зараз ріжемо. Так що, ну, а ці на місяць менші, навіть трошки більше, ніж на місяць. Ну, доволі таки потужні. Зараз я наготовив ось яблучок. І зараз буду різати яблука, буду давати їм вечірній десерт. Це ось я сьогодні мотнувся в магазин, привіз ізвість побілку, питали там, яку краще ізвість використовувати, гашену чи не гашену. Я використовую таку пушонку, не гашену, гашу сам. Ну, а також перед посадкою, коли бройлера сажу, якщо немає дезінфектора, можна використати отаку вапну не гашену, тобто під настіл. Ну, але використовую поки Дезосан Вігор. Начебто й дорого, але вже привик і мені задовольняє, тобто закриває мої потреби. Так що, друзі, якось так.
Зараз начерикаємо знову яблук, знову будемо годувати поросят яблуками. Хтось там казав, що там ви годуєте ж тільки збалансованими кормами. І хтось там мені писав, а що буде, якщо ви типу годуєте на комбікормі із вітамінними добавками, з хімікатами, типу, да? І якщо додати такі там яблука, кабачки, картопля, чи не буде там зле поросятам? Ні, не буде. Оця свиноматка, яка у мене знаходиться, ось моя баба Маша. Баба Маша вже йде на 14-й опорос, і ніколи в житті вона не бачила вареної картоплі і не собирається. Але яблука вона також любить. Але на самих яблуках вона далеко не доїде. О, але вона себе почуває доволі непогано. І тут же завжди йдуть противоріччя. На добавках погано, тому що там свиня здохне після 5,5 місяців, м'ясо неякісне, там т.д. і т.д. Ну, по-перше, балакати можна різне, але все познається в порівнянні. Так що наша Машуха, бабулька, доволі непогано себе почуває, не відказується вона ні від яблук, ні від груш. І я думаю, не відказалася від картоплі, але чи буде від цього користь, то вже зовсім інша справа. Колись оці, що там таке? Колись у цій клітці сиділа група поросят, от, одна тут, одна там, і одна із них їла картоплю, отут що сиділа. І вона жила у мене на 2 місяці довше, і виросла вона менше, ніж ті, що прожили на 2 місяці раніше і з'їли комбікорму також кожний на 100 кг більше. Так що, ну, для мене це був висновок вже конкретний і останній. А по яблукам, якщо давати там по пару штук, це нормальне явлення. О, зараз ці два відра я поріжу, воно ще в мене на завтра є, поріжу, може ще хтось привезе. Так що дякуємо Віталію з Корнівки, привіз мені яблучок. Віталя, тобі дякую. Вчора привіз дядя Вітя, сьогодні привіз, чи вчора привіз дядя Вітя зранку, Віталік привіз трошки пізніше. Так що сьогодні вони йдуть у нас в розход. Зараз ми їх поріжемо. Любанька питала, чи ріжу, чи ні. Ріжу. Ну, доволі краще тоді їдять, вони свиням краще його взяти. Ну, якось так. Так що, друзі, от такі пирожки з яблуками для моїх поросят. Якщо є можливість і хтось дуже сильно хоче, просто балансуйте, але не загодовуйте. Якщо зараз йде перебор картоплі, то люди починають її зараз виварювати для того, щоб вона не пропала. О, і кажуть, ну як же, що її викинуть? Ну, старайтеся малим поросятам не давати, старайтеся давати вже таким поросятам там після 4-5 місяців, щоб вже свиня вже така була, ну, а ще краще там після 5 місяців. Ну, коли я б, наприклад, би годував, якби була в мене сальна порода, я б годував би там після 5 місяців, давав би вже картоплю. Але не позбавляв би також і білків. Так що на цьому все. Буду завершувати своє відео. Кому сподобалося відео, Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. По поросятам, ну, багато чого залежить від самих свиней, і від поїдання, від умов, утримання т.д. і т.п. Свині всі активні, енергійні, я не сказав би, що у них щось не так. Коли порося воно хворе, то по ньому видно, що в нього щось не так. Наприклад, у цій групі є воно Дуся, вона була переболіла, по ній видно, що вона така не камільфо. Ну, але стабілізувалася і все в неї нормально. Так що, друзі, на цьому все. Кому сподобалося відео, ставимо лайки. Я поросятка на яблуках отакі ось вимахали, да? О, ну, але яблука яблуками. О, але вони вже, мабуть, місяця два полюбляють поїдати яблука фактично кожен день. По чуть-чуть. Стабільно вони їх їдять і виросли такі мамонти. Так що, друзі, всім пока. Всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Сало сила, рашистам могила. З миру по нитки, Путіну петля. Усім пока-пока, пока.